І ми продовжуємо. Це Київ Morning Show. Мене звати Іра Ганах. Поряд зі мною Юлія Гльоза, і з нами в студії вже є гість.
Це Андрій Шабельніков, адвокат, член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів із питань захисту бізнесу та інвесторів. Наші вітання. Доброго ранку вам, пане Андрію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що, незважаючи на ось такий складний ранок для всіх українців і киян, в тому числі, ви знайшли змогу до нас сьогодні дістатися. І дуже хочемо з вами поговорити про те, яким чином зараз <clears throat> розвивається <clears throat> вітчизняна сфера розваг і як загалом її захистити. Адже насправді, по праву, зараз наша Україна, я була дуже здивована, але входить до топ десять кіберспортивних світових держав. Є така дуже гарна статистика, і загалом, якщо починати там з дві тисячі тринадцятого року, то український ринок відеоігор ну, такого показника знаково досяг, там, якщо говорити конкретними цифрами, триста мільйонів доларів. А деякі відеоігри насправді є і взагалі культурним надбанням і основним елементом експорту на Захід. Але є і ті проблеми, які гальмують розвиток цієї сфери. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше.
Так, ні для кого не секрет, що в Україні дійсно розвивається вже з дев'яностих років цей ринок. І всім відомі ігри, наприклад, «Козаки», яка заполонила весь світ, а вже за нею наступна сам найвідоміша гра українська – це «Stalker», яка також весь світ в неї грає, і весь світ чекав її реліз. Дійсно, крім того, що, незважаючи ні на що, цей ринок в Україні розвивався, і навіть на зараз він розвивається, він має багато проблем. Як і будь-який бізнес, з яким ми маємо справу на даний час. Які ці проблеми? Це проблеми, пов'язані з повномасштабним вторгненням, це проблеми з тиском податкових органів, фіскальних органів, органів правоохоронних, тому що ні для кого не секрет, що навіть мем у нас ходить по бізнесу, що наявність обшуку в офісі – це ознака успіху. Тому що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо шалене податкове навантаження на це будь-який бізнес, і в тому числі і ігровий бізнес. Ми маємо тиск з боку правоохоронних органів, ми маємо проблеми з мобілізацією, тому що ні для кого не секрет, що більшість працівників компанії можуть втратити буквально за лічені там місяці. І це є проблема, і тому наш бізнес, на жаль, релокується. На жаль, релокується за кордон. Якщо ми говоримо про геймінгову індустрію, то вона релокується, зокрема, і до Чехії. Чому? Тому що центр Європи, ми також центр Європи, всі ми знаємо, але і Чехія створює інвестиційний клімат, робить мінімальне податкове навантаження.
Одразу хочу уточнити, бізнес, виходить, релокується, і податки в такому випадку платяться не в Україні, а в тій країні, де перебуває безпосередньо офіс.
Так, так.
В даному випадку ви кажете про Чехію, до прикладу.
Якщо, якщо компанія зареєстрована в Україні, вона дійсно платить в Україні. Якщо компанія реєструється, ніщо, нічого не заважає компанії відкрити нову вже в юрисдикції Чехії, наприклад, або іншої країни, де, де податкове навантаження і де умови будуть сприяти для того, щоб вона розвивалась. Тому дійсно в Україні дуже багато проблем. Це і відключення електроенергії, це і ті проблеми, з якими ми з вами стикаємось в повсякденному житті. Ті самі проблеми маємо і в цій індустрії для бізнесу, тому він і релокується. І наше завдання суспільства створити тиск, на, в тому числі і на органи, які можуть посприяти цьому, щоб змінити ситуацію. Наприклад, ні, до прикладу, під час повномасштабного вторгнення в лютому місяці уряд прийняв сприятливе рішення, було фактично зменшено там до двох відсотків податок, якщо ми говоримо про ФОПів, були пільги на оренду, тобто дії уряду були спрямовані, був мораторій на перевірки, але кудись, кудись потрошку, потрошку це все зникає, і більше того.
Але з іншого боку, ну ми ж розуміємо, якщо бізнес функціонує в Україні, він так само має е, вкладатися в наш бюджет.
І ба більше, якщо я не помиляюсь, виправте мене, якщо я помиляюсь, той самий «Сталкер», ті самі створювачі цієї гри, вони перебувають в Україні, ба більше частина команди є в Збройних силах України, ще більше деякі з них загинули, і ця гра присвячена ним їм. Тобто такого масштабу створювачі відеоігр перебувають, продовжують працювати в Україні і продовжують платити податки.
Але ми говоримо з вами про феномен. Це дійсно феномен, хлопці і дівчата молодці, дійсно створили феноменальний проєкт в рамках цих умов. І він створювався десятиріччя, він не за один рік, не за два, і це колосальні зусилля цих керівників, спеціалістів, які поза тиском, поза, поза всім цим створили цей проєкт. А ми з вами говоримо, щоб це продовжували, щоб це не було поодиноким випадком, що ми там е, говоримо, що у нас є от компанія, яка створила «Сталкер». І це дійсно феномен.
в світовому кіберспорті, але ми з вами ще й одна з найсильніших, найпотужніших держав в кіберспорті. Ми про це також маємо говорити. І ми маємо говорити, що в майбутньому ми маємо створити на фоні цього прикладу, це є можливість залучити інвестиції, це є можливість показати всьому світу, і показує ця компанія всьому світу, що в Україні можна працювати. Але коли інвестор прийде до нас, то він стикнеться з колосальними проблемами. А ми говоримо з вами про те, щоб як зменшити ці проблеми, як створити, створити так, щоб, наприклад, там індійська якась компанія геймінгова прийшла в Україну і працювала в Україні. Або японська, або будь-яка світова компанія зайшла в Україну і працювала в Україні, і кошти сплачували, і податки тут, і їй було комфортно. Ми про це говоримо.
Але якщо одну з проблем ми називаємо відключення електроенергії, ну і взагалі війна в Україні, то чи можемо ми на рівні держави це питання вирішити?
Зрозуміло, що тут ринок впав, колосально впав, але є функціонал, який держава може допомогти створити. Як мінімум прибрати оцей тиск, прибрати ці показники, прибрати е, взагалі, якщо ти платиш там п'ять відсотків, наприклад, беремо будь-яку цифру, е, ти від доходу, і тебе не чіпають, то це вже буде поштовхом для розвитку будь-якого бізнесу, і в тому числі і геймінгового.
Від доходу.
А якщо ти платиш, вибачте, п'ятдесят відсотків, якщо загальна система оподаткування, і ти платиш кучу податків, і ти стикаєшся з мобілізаційними проблемами, з усім, з усім, з усім, то зрозуміло, що ти будеш шукати шляхи, як релокуватися, як, наприклад, якщо ви кажете про електроенергію, як забезпечити собі електроенергію. Великі компанії, це на форумах озвучується, вони купляють собі, шукають газопоршневі системи, це там мільйони, мільярди, ну, мільйони гривень мінімум інвестують, вкладають. Є підприємства, які взагалі без електроенергії не можуть працювати. Це там фармацевтична, наприклад, сфера. Вони вкладаються в все і вони можуть вирішити ці проблеми. А є компанії, які фактично, наприклад, ця сфера, там невеликі потреби в електроенергії. Це не виробничий процес. І тому забезпечити там якийсь коворкінг, якийсь центр, можливість працювати і забронювати там частину, частину, не говориться про сто відсотків. Це є можливості. І не приходити на підприємство, не надсилати там постійні листи. У нас кількість правоохоронців там шалена, у нас там сімсот тисяч їх. Чи потрібні вони для бізнесу і для людей? Чи вони потрібні, можливо, десь на фронті? Ну, чи...
Пане Андрію, я вас дуже прошу, не маніпулюйте цими е, тезами, тому що ми можемо зараз з вами вступити в таку дуже суперечку е, про те, хто е, і на яких місцях доцільний зараз на своїй роботі.
Давайте з вами поговоримо <clears throat> Загалом, яким чином зараз зберігати і розвивати гральну індустрію в нашій державі? Ну, тому що, до прикладу, минулого року була прийнята національна стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року, ну і там є низка умов, які виписані для, до прикладу, ФОПів, в тому числі це стосується і грального бізнесу. Наскільки я розумію, розміри податків будуть, ну, дуже диференційовані, вони там складатимуть від трьох до сімнадцяти відсотків. Це, звісно ж таки, буде залежати і від доходу, і від виду діяльності ФОПу, і від граничного розміру обороту фізичних осіб-підприємців. Як ця вся історія може вплинути на діяльність грального бізнесу? Це є в плюс, чи все-таки зараз змушує молоді компанії, молодих айтівців, молодих фахівців, ну, там трішечки призупинитися?
Однозначно, будь-яке підвищення податків – це буде мінус для бізнесу. І однозначно ми, ми от трошки зачіпали цю тему, і ми говоримо взагалі про те, що уряд і Верховна Рада, профільний комітет, вони говорять про те, що податки в Україні потрібно збільшувати. Навіть в умовах війни їх потрібно збільшувати. Що от ФОПи ухиляються від сплати податків, дроблять бізнес, яким чином реєструють там двадцять ФОПів і розкидують там на двадцять ФОПів, це податкове навантаження. А чим це погано, хочу я запитати у профільного комітету. Чим це погано, коли двадцять ФОПів сплатить по п'ять відсотків від доходу, від цих там лімітів, які встановлені, і це все напряму піде в бюджет. Нічого поганого в цьому я особисто не бачу. І
А що тоді в держави викликає перестороги в цій розосередженості? Поясніть, будь ласка. Я не економіст, тому запитую вас.
тут не, тут не передостороги, тут про можливості наповнення державного бюджету. Просто ми всі розуміємо, що потрібно чиновникам. Їм потрібно виконати план, виконати бюджет, виконати, збільшити надходження. Більше нічого.
Ні-ні, чекайте.
Бо їм треба фінансувати і армію в тому числі.
Тобто там,
З цих видатків.
по-перше, а по... По-перше, а по-друге, там якщо у ФОПа перевищує кількість доходів за якийсь рівень, тобто він має сплачувати більше податків.
Тут не про тому.
Відповідно, якщо він дробить ці ФОПи, відповідно, він платить менше податків.
Зрозуміло, загальна система оподаткування, вона має більше податкове навантаження і більше дохід до бюджету. Якщо ви говорите про молоду компанію, і коли в неї є п'ять відсотків і стане сімнадцять відсотків, це для молодої компанії значний показник, значний. Ми приберемо, давайте, великий бізнес, який дробить, да, там, на ФОПи, а ми говоримо, там, наприклад, з п'яти відсотків чи з там, дев'ятсот гривень там, перейти до сімнадцяти відсотків.
Ну, але збільшуються податки для всіх, в тому числі і для нас з Юлею, як працівників.
Я розумію, а ми захищ...
Так що нам тепер не працювати офіційно?
я захищ... я захищаю, працювати офіційно однозначно, я захищаю бізнес.
Якщо б тут був представник Верховної Ради, він би вам розказав історію, як це все добре, коли підвищуються податки і все інше. Але коли ви кожен день працюєте і встаєте під тривогу, і вам ще на наступний день кажуть, що ви замість там п'яти гривень будете платити сімнадцять, і це значне, ще треба заплатити оренду, ще треба придбати щось, що ви продаєте, чи виробити це, знайти клієнтів, знайти електроенергію і, і так далі. Не можна в цих умовах підвищувати податки, не можна цього робити, тому що це однозначно буде... Ви знаєте, що на кількість ФОПів закритих зараз десятки тисяч з цього року?
Я знаю, що вони так само і відкриваються дуже легко, тому і закривають їх люди за відсутністю необхідності. Тому ця статистика, ну, керуватись нею так.
Це показник економіки, це показник того, що люди не е, уходять в тінь. Це коли ви зробите замість п'яти відсотків там сімнадцять, то один, два, три з десяти подумають і закриють свої ФОПи. Ось до чого це призведе. І це економічний потенціал цього, да, ви отримаєте одразу більші там надходження, але з часом ви втратите. Тому я за те, щоб стимулювати розвиток економіки, розвиток бізнесу, щоб до, як мінімум не потрібно йому допомагати бізнесу. Бізнесу треба не заважати.
Тут згодна.
Ну, пане Андрію, я не економіст, не гетьманцев, тут з вами сперечатися.
Я не називав це прізвище.
Ні, це, це ж голова нашого податкового комітету.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Я просто ж вам кажу, що я тут з вами не можу сперечатися, апелювати якимись конкретними цифрами, тому хочу трішечки поговорити е, безпосередньо про е, гру «Сталкер» два нуль, яка, ну, так само вийшла, зробила фурор. Розкажіть, будь ласка, про витрати на неї і очікувані доходи. Ну, тому що, якщо я не помиляюся, то перша там коштувала якихось шалених грошей, здається, п'ять мільйонів доларів. Ну, я так розумію, що нова частина ще дорожче там в рази. А чи окупається взагалі ось ця вся історія?
Так.
Ну, судячи з того, що там п'ятсот тисяч копій в черзі, так би мовити, стоять, то, мабуть, все-таки так.
Я також вважаю, як і ви, що так. Чому? Тому що геймінг чекав цю гру десятки років, і в неї вже є сотні тисяч прихильників, і дійсно триста шістдесят мільйонів доларів розробники вклали в цю ігру, і, і звісно, у них бізнес-план передбачає, що це буде прибуткова історія. Вона буде однозначно прибуткова, тому що ми всі з вами побачили, що навіть у нас там інтернет в Україні, в Києві просів після того, як всі почали качати там дану гру. Тому в цьому випадку однозначно це буде прибуткова історія, і це в десятки, можливо, і в сотні разів перевищить інвестиції в цю гру, і це розрахована історія. Чому? Тому що очікуваний ефект даної гри, і десятки років чекали на її реліз, на її продовження, тому геймінг у всьому світі її чекав, і це дійсно хороші надходження і до бюджету, тому що розробники сплатять податки з цього, це дійсно хороший ефект для нашої геймінгової
Індустрія?
галузі.
Так.
Це дійсно хороший ефект. Тому десь, я думаю, що якщо от ми беремо там зараз сотні тисяч, то це дійсно буде мільйони по всьому світу користувачів лише цієї гри і покупців цієї гри.
І е, я думаю, дуже класним теж маркером є те, що е, ця гра не має російської, російськомовної адаптації. Тобто перша частина, якщо я не помиляюсь, вона мала, а от ця вийшла тільки з українською і з англійською. І як ми бачимо, все ще ця гра просто встановлює неймовірні, неймовірні показники продажів. Тому це, як для нас, для українців, є дуже гарний показник того, що можна створювати різного роду, роду продукти українською мовою без залучення російськомовної аудиторії і при тому теж дуже добре заробляти.
А розкажіть, будь ласка, ще про досвід інших країн в підтримці е, геймерського руху, айтівців, ну тому що я знаю, що є низка країн, які пропонують там пільгові, безвідсоткові кредити, які е, передбачають там частину відшкодування виробничих витрат.
От ми говорили приклад Чехії, так, те, що ви назвали, там, наприклад, це приклад Чехії. І є низка країн, де дійсно створені от ті умови, про які ми лобіюємо ці умови там в Україні. Навіть давши мораторій на перевірки, на податкове, хоча б залишивши законодавство, яке зараз, можливість кредитування, це все б забезпечило поряд з тим, що росте кількість все одно гравців, це все б забезпечило зростання даної галузі в Україні. І це б залучило інвестиції в дану галузь в Україні, могло залучити. У нас також ініціативи були в деяких країнах там створювати зони певні, де взагалі оподаткування відсутнє. Нам би достатньо було, якщо ми говоримо про приклади там європейські, там Чехію і інші країни, то от взявши за приклад навіть ці країни і давши можливість кредитування цю сферу, знизивши або залишивши податкові преференції для розробників цієї гри, можна було б говорити про те, що ми створюємо плюс-мінус інвестиційний клімат, схожий на ту саму Чехію. І вже б тоді підприємець думаючи, чи релокувати йому, чи не релокувати, він би, скоріше, взявши кредит в нашому банку, отримавши низький відсоток оподаткування, або залиш... розуміючи на десять років вперед, що у нього буде мінімальний відсоток оподаткування, або до податкова до нього не прийде якийсь там період часу, навіть ті ж самі п'ять років, то він би спокійніше працював. Такі дійсно умови створюються в європейських країнах.
Загалом, якщо можете так підсумовуючи, наскільки це, в принципі, прибуткова галузь, які, так би мовити, простою мовою, гроші крутяться в цій сфері?
Це мільярди доларів, і вона прибуткова дійсно, і в тому числі у нас, чому ми про це і говоримо, є потенціал в Україні ці мільярди лишати. Яким чином лишати? Через зарплати, через оренди, через податки, через, не тільки через те, що наші гравці будуть це купляти, а щоб воно вироблялось у нас. І геймінгові компанії, як приклад Сталкера, вони по всьому світу популяризували цю модель, нашу модель умов, які створила Україна для того, щоб цей бізнес розвивався. І тут абсолютно немає прив'язки територіальної, тому створивши цей хаб, наприклад, там, в будь-якій точці України або по всій території України, створивши такі умови для цього бізнесу, можна говорити про те, що десятки мільярдів доларів можуть бути акумульовані через цю сферу в нашу економіку.
Ну і тут, розуміємо, головне знайти баланс і підходи, аби належним чином і державний бюджет не страждав, і не супервеликим було навантаження на цю сферу, аби вона так само могла функціонувати, розвиватися, позиціонувати нашу державу, в тому числі на міжнародній арені, і наповнювати наш бюджет. Вам дякуємо, пане Андрію, за те, що були гостем нашої студії сьогодні. Андрій Шабельніков, адвокат, член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів із питань захисту бізнесу та інвесторів, був гостем Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем цього ранку.
Дякуємо, друзі, що були разом з нами. Пережили ми сьогодні ракетну атаку росіян. Ну що, тримаємо стрій, нам своє робить, підтримуємо Збройні сили. Залишайтесь на Київ еф ем. З вами була Іра Ганах, Юлія Гльоза. Почуємося.